Віталій Бутелі Шахів грає проти Всткана. Індія рейтинг дві тисячі дванадцять. Як його? Канан Чірумалай. Так, тут це п'ять мені було неприємно, якось я грав. Якось. Поки просто Б п'ять. Тут Б чотири. Якось відкрило діагональ нашому слону, його слон, ну, можливо, буде мінятися, якщо він. Якщо він. Може, не буде міняти. Десь, може, кінь це шість хоче піти, да? Який неприємний дядько. Угу. Слон Б сім, слон Е два, кінь Е чотири. Може взяти, взяти, знаєш, мені. Значить так. Угу. Значить, почнемо з цього ходу. М-м- Можу заїхати на Д два, ні? Поки що. Взяли, взяли, взяли. Напевно. У нього буде точно ініціатива за це. За це все, що я тут атакую його. За матеріал у нього фігури тут будуть мені щось робити неприємне. А ні, ти так просто. М-м, не подумав про це.
Втратив час. Ну, добре. Так, ні, ну тут ми сюди йдемо. Швиденько. Тут ми сюди йдемо. І він нас підтримує у швидкості. Що не може нас не, не радувати. Далі. Тим не менше ми продовжуємо. Готу за слонами тепер. Зато швидкість у нього непогано. Швидкість у нього непогана. Так, давай десь швидесенько сюди. Він на нас атакує. Ну, ми його тоді. Ну, слона я можу і за пішечки віддати, тут цього штовхати десь. Хоча в нього два слони все-таки. Може щось вигадати таке щось серйозне. Угу. Якщо я про... Ну ти, правда, сюди прийдеш, да?
Давай, мені треба поміняти твого одного сильного слона. Там я тебе якість поверну. За пішака прям. Ти ж не думай, мій френд, що я буду за матеріал переживати. Не поняв. Це ти куди? Е шість? Понятно. Ну, Е шість я просто еф п'ять піду. Щоб ти не переживав. За мого ферзя. Тепер якось поверну коняку. Можна ще шах. Ну, не хочу шах. Шах, шах. Чи хочу? Не хочу. Зараз пошахую трошки. Чуток. Я віддам тобі туру за пішака, Михайло, взагалі без питань. Навіть не сумнівайся. Ну, може так навіть. сімдесят вісім на вісімдесят сім. Ну, шукав свій суперник шанси.
Та виявився пустий маневр, тому що проганяють швиденько ферзя. А ще було сильніше слон де три, тут взагалі ферзя могли б зловити. Якщо ферзь віддалився від своїх далеко, так, всі на своїй половині, він не інший, то ферзь може потрапити під удар. І тут цей мотив вони могли використати, і ферзь втрачається. Можете пошукати там якісь спроби захисту за мене, я впевнений, що ферзь там втрачається. А я не подумав про це. Так, ну окей. Він здвоївся, якби. Ферзь п'ять хід якийсь, ну добре. Але чорні розкрутилися. Слон тепер уже грає. Після кінь чотири кінь грає. І фігури хороші. Це все прекрасно було б, якби. Але тактика на мою користь, втрачається тура. Суперник вирішив, що і так нормально можна ще пограти. Але тут складно було. Якби його якось атакувати складно, в нього тут достатньо фігур, а от провести ферзя наступного. Проста і зрозуміла ідея. Знову ж таки, захищати туру може і можна було, але навіщо? Чим менше у білих фігур, тим менше в них контргри. А їх єдиний шанс — це створити якусь контргру. З атакою короля, там, не знаю, слона може сюди кудись. Якось турами залізти, не знаю. Ну, або шанс, що я щось зівнув один хід, що буває, але не тут.